Всіх вітаю, двадцять друге січня, продовжуємо новини на сьогоднішній день. Може статися перелом у конфлікті, якщо Україна продовжуватиме завдавати удари далекобійними, далекобійною зброєю по території Р Ф. Давайте спитаємо, чи так? Ну, ми ж бачимо з вами, що там не тільки м, ракети, а ще й дрони. Чи дійсно може статися перелом в конфлікті, якщо Україна буде продовжувати далекобійні удари по території Р Ф? Маг, контроль. Угу. Да, по військовим об'єктам. Да, зірка. Відповідь так. Моя відповідь тут чітко, сто відсотків навіть так. Це дійсно все змінить. Да, це карта майбутнього, це карта чогось такого військового. Склади, бази, як вони ці, аеродроми, заводи, підприємства, підприємства, ну і так далі. Все, що з цим пов'язано. Це дійсно змінить. Да, знищити десять мечів. Да, те, що, те, що для фронту. Так. Великі втрати грошей. А це відновити нафтобази, до речі, теж, тому що зірка, це ж, ви ж розумієте. А відновити це буде дуже-дуже важко і не швидко. Відповідь так. Трамп та Зеленський мають поспілкуватись на цьому тижні. Ну, тобто телефонна розмова планується. Чи буде на цьому тижні? Ну, давайте найближче, давайте до кінця. Хоча там писали, що... Ладно, давайте найближчий час, чи буде розмова телефонна між Трампом та Зеленським. І що там вирішиться на цій розмові? Про що там будуть розмовляти? Розмова Трампа та Зеленського. Да, планується світ. Да, колісниця. Тут навіть і планується і розмова, і планується і зустріч. Страх, гроші. Зеленський дуже переживає за фінансування чогось тут показує. Сонце, башня. Сонце, башня і це що? Дії. А, дії Р Ф, дії Р Ф відносно нас. Сонце, башня. Ем... В когось є інформація про те, що Р Ф планує щось таке досить погане. Що це? Що це? А, це, бачите, обман. Дивіться, це хитрість, це підлість, це розвідка. Або в розвідки є якась інформація, або з тієї сторони, або з нашої, про те, що ось Р Ф, королева жезлів, планує проти нас, або ще проти когось, або взагалі щось планує таке жахливе. Е, є інформація.
Е, Що вони планують? Сонце та башня, королева жезлів. Що вони планують? Повішений, якийсь обман і хитрість. Тобто обман, хитрість, башня, сонце і звинуватити, я так розумію, нас. Да. Звинуватити планують якусь агресію. Чітко план. Е, Хитрий, підлий, е, щось, сонце. Я не знаю, сонце та башня, це може бути Курська АЕС. Мені вона відразу, таємний план. Щось вони таке жахливе планують, ну, скоріш за все, це на їхній території. Ну, тут я не можу вам сказати сто відсотків, бо на картах не написано. Але мені здається, що це пов'язано з Курською АЕС. Не знаю чому. Або якась АЕС, або якийсь, е, ну, ядерка, вибух, ну, щось таке. Я чомусь думаю, що вони там щось планують, щоб нас звинуватити, щоб ми в глазах світу були м, просто повним дном. Чомусь мені це показує. Вони будуть це, е, вони будуть це обговорю-, обговорювати. Тобто є якась інформація від розвідки про це, що вони планують. Ех, чи оце все відбудеться, що показала? Я взагалі-то інше очікувала побачити. Чи це все відбудеться, що воно показало? Плани зірка, Ієрофант. Ну, є шанс, що воно збалансується. Є шанс, що Ієрофант, це Захід С Ш А, зможуть збалансувати, щоб цього не допустити. Ну, ви ж розумієте, що ця ситуація нікому не потрібна. Але її показує, вони її планують. Ну, їм все одно. Їм все одно, кого нищити. Чи своїх, чи чужих. Аби вийти сухими з води. Ну, ось так показала. Давайте далі спитаємо. Зеленський вчора на інтерв'ю каже, шістсот, давайте шістсот тисяч армії, е, солдат армії Р Ф зараз на території України. Так воно і є, шістсот тисяч зараз. Ну да, да, агресивні, да. Але е, ось фронт, да, але там вже менше. Бачите, десять мечів, вже менше. Дивіться, які карти. Да, вони пруть, як ненормальні, але вони і м, удобряють е, землю, поля теж. Ось фронт. Я б сказала, що менше зараз, не така кількість. А тепер далі від Трампа. Він каже, що Україна втратила сімсот тисяч. Така цифра. Ну, я думала менше. Давайте спитаємо, чи правда. От Трамп заявляє, каже, що Україна втратила сімсот тисяч, тисяч Солдат. Це дійсно так? Це правда? сімсот тисяч? Маг. Паж. Війна. Ні. Колісниця, сонце. Ну тут ні. Е, сімсот тисяч Україна втратила цьому. Що? Зірка. Очікування. Страх. М. Моя відповідь ні. Моя відповідь ні, менше. М-м. А Р Ф, він каже, Трамп втратила один мільйон. А Р Ф, Трамп каже, що втратила, по його даним, по даним розвідки, один мільйон. Це правда? Р Ф. Земля України. Домовленості. Да, фронт, плани, правосуддя, очікування, сонце, зірка, шляхи, вибір, туз, диявол, пасив, завершення, пасив, завершення. Один мільйон вони втратили. Молоді, земля. Ох, я б сказала, що менше. І знаєте що, оце вся його ці цифри, ну тут щось, е, тут хитрість якась чомусь тут. Або інформ... обман, якась інформація йому була надана, якась, ну, досить дивна. Ну, не знаю, мені показує менше. І наших, і, як не диво, і їхніх також. Не знаю. Якщо Трамп захоче, м, Україна буде в НАТО. Вчора, каже, на, е, в Давосі заява Зеленського. Попри е, ті єврокраїни, там їх кілька, які проти. Якщо Трамп захоче, Україна буде в НАТО. А Трамп захоче, щоб Україна була в НАТО в найближчий час? Трамп цього захоче? Допомога. Обман. Луна. Ну тут щось кімната, звісно, власність. Дурень. Ну, щось тут не дуже він хоче. І взагалі він не дуже хоче цього НАТО і не дуже хоче допомагати НАТО і вкладатись в НАТО. Він хоче, щоб е, Європа була сама по собі, а вони були самі по собі. Вони хочуть, хочуть свою, С Ш А хоче свою а міцну позицію, армію. І все. Вони не хочуть нікому більше давати грошей і допомагати. Вони там щось хочуть себе якесь щось таке нове, п- передове, глобальне зробити. Я не знаю, роботів чи що. Ну, от щось мені таке ф- зараз йде. Вони хочуть там, я не знаю, якусь армію роботів або, я не знаю, якісь там лі- літаючі тарілки. Ось таке вони хочуть, інновацію повну. Їм на це потрібні гроші. Ну, зрозуміло, що це роки, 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 але чомусь ось така позиція. Ну, по крайней мере, в цього Трампа. Разом, до речі, з Маском.
Не здивуюся, якщо в Р Ф буде армія роботів, чесно. Так. Зеленський ще вчора каже на цьому форумі в Давосі, якщо Ук- Україна не матиме сильних гарантій безпеки, м, військового контингенту на нашій території, далекобійної зброї, літаків та іншого, то Р Ф знов піде через деякий час з ще більшою силою, не з такою силою, як в двадцять другому році, а з більшою, і вона не зупиниться на нашій території, а піде далі в Європу. Польща, Франція, Чехія, Німеччина, приготуватись. Ну, це, в принципі, давайте спитаємо, чи це правда, так воно, м, якщо Україні дійсно не надати сильних гарантій безпеки, чи знов Р Ф піде з новою силою через деякий час. Паж. М, да. Да, дивіться, колісниця і королева мечів. Це карта агресії. Да, підуть. Ну, звичайно, підуть. Підуть. Да, підуть. Ну, тут відповідь так, це правда. Підуть. Бо вони без цього не можуть жити. Бачите, тут, тут ось такі карти, вони без цього не можуть жити. Їм треба десь. Відповідь так, підуть. І останнє давайте. Трамп теж вчора на своїй там, ну, тобто його питали, е, його запитують, е, Зеленський хоче, е, спра-, спит-, сп-, е, е, Боже, Трампа вчора питали стосовно оцього всього, на, що в нас відбувається. Зеленський, е, Боже, і Трамп каже, що Зеленський хоче вкласти е, договір, е, він хоче домовлятися, він про це казав, я це бачу. А в нього питають, а що там президент Р Ф? А він каже, я не знаю, що він там, але він е, руйнує свою країну, державу. Ось так. Така відповідь була Трампа, що Зеленський хоче домовлятися, хоче щось укладати. Е, він бачить, що є бажання, а президент Р Ф бажання, я так розумію, нема, і він руйнує свою державу. Е, Ну да, тут фронт, рішення, власність, тут не можуть, е, страх, тут не можуть, не можуть знайти компроміс, не можуть, не можуть знайти рішення стосовно ось фронту і стосовно привласнення території, бачите? Не можуть стосовно цього ніяк знайти. Тобто ті не хочуть звідсіля уходити. Ну, тобто взагалі, і вони не те, що не хочуть уходити, вони хочуть повністю по кордони всі чотири області. Постійно падає власність, фронт, це все наше. Тобто ми це захопили, це все наше.
А світ хоче збалансувати ситуацію, щоб той пішов імператор на поступки, а він не хоче йде, не хоче йти. Боже, я заговорююсь. А, Будуть робити все, щоб він пішов. А, І це все стосується, м, і це все стосується, мені випадало, що гроші, економіка, гроші, фінанси. Да, короля монет. Будуть давити, щоб він пішов, бо не хоче взагалі. І він цим руйнує свою державу. Ось так, це правда. Це, м, як не дивно, що каже Трамп, оце все, що він казав. Ну, відносно цих втрат, звісно, я не знаю про ці цифри. М, Але все інше, що він казав, ну, досить, все, в принципі, так воно і є.